Пора зав'язувати. У попередніх серіях.
Знайомтесь, це кіт Микола. Ти ще легко обійшовся, до речі. Насправді ти здорово чинив опір. У підсумку з ТЦК є тільки два шляхи – на фронт або на той світ. Потім момент бусифікації. І на виході ми отримуємо справжнього добровольця. Дивись, куди ми приїхали. І так, давай подивимось, де ти проведеш свої наступні 35 днів. Рідна учебка. Тут тебе чекають прекрасні умови проживання зі всіма необхідними зручностями у придачу, вишуканий раціон харчування, місцевий шеф-повар точно майстер своєї справи. І найголовніше – курс молодого бійця БЗВП. Ідеально відточена методика навчання мистецтву війни. Уся робота над помилками після 3 років війни була проведена успішно. Тепер тебе будуть вчити тільки найнеобхіднішому та актуальному у даних реаліях для якнайшвидшого формування з тебе повноцінної бойової одиниці. Звучить інтригуюче? Вже не терпиться приступити? Ну, хто я такий, щоб тебе зупиняти? О, Миколо, а я тебе всюди шукаю. Ти де пропадав? Здається, тебе готують не воювати, а копати собі могилу. І всьому своєму загону водночас. А що, якщо я скажу, що є інший варіант? Який? Зараз дізнаєшся.
Становись! Рівняйсь! Струнко! Так, всі, хто хоче проходити учебку за кордон, крок уперед!
Миколо, хіба ж це не прекрасний шанс вилізти з цієї діри? Адже там тебе чекають прекрасні умови проживання зі всіма необхідними зручностями, вишуканий раціон харчування. І найголовніше – курс молодого бійця, стандарти хата, знання та правила ведення військових дій, написані переможцями і кров'ю їхніх ворогів. Правда, поки тільки у голлівудських фільмах. У справжніх бойових діях хата своїми лапками не брала участі. Але, як кажуть, тренери не грають. Ну і в цілому, учебка за стандартами хата звучить престижно. Але є нюанс. Точніше, три. Ти повинен бути молодше 35 років, мати закордонний паспорт, не мати хронічних захворювань. Але на всі ці нюанси можна закрити очі.
Адже, як ти міг помітити, бажаючих не так багато, оскільки ходять чутки, що тих, хто пройшов учебку там, відразу відправляють на нуль. Дурниці, правда? Тим більше тобі ж пообіцяли службу у тиловій частині. Хіба офіцер відважних військ ТЦК міг збрехати? Ось і я думаю, що це все ІПСО. Виходить все, збираємо речі. Або тут ще тиждень побудемо.
No! No!